Ми, звісно, з вами бачимо просування наших сил та подекуди, певно, окупанти не зрозуміли, що територія вже не під їхнім контролем. Тож українські воїни проводять зачистку. Свою роботу показала тероборона двісті двадцять п'ятого харківського батальйону. Вони зачистили одну з посадок у районі Бахмута. Частина загарбників, які вижили, здалися в полон. Працювала тероборона за підтримки танків однієї з бригад Збройних сил України. Далі ми з вами повертаємося до онлайн-мапи Deep State. Вже будемо говорити теж про Донеччину, але вже про Авдіївський напрямок. Він теж є досить гарячим, тому що ми бачимо, там також окупанти намагаються створити фланги і оточити саме Авдіївку. Там, за даними наших аналітиків, тривають локальні бої біля Авдіївки, південніше Первомайського. Як ми бачимо ось тут, на цій ділянці фронту, це південніше Авдіївку. Ворогу традиційно не щастить, він там не просувається і, відповідно, наші сили там дуже